Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні вам хочу показати ось такі ніжні молочного кольору тюльпани. Такі бутони, які вже починають розкриватися. У мене на каналі вже є декілька відео тюльпанчиків, посилання на які залишу в описі до цього відео. Заглядайте туди і переходіть по посиланню, кому цікаво. Там ті тюльпанчики також доволі симпатичні. А зараз давайте не буду довго тягнути, а покажу сьогоднішній варіант цих квітів. В роботі використовую італійський гофрований папір щільністю 180 грам. Для серединки беру кусок такого сонячного жовтого кольору і нарізаю на тонесенькі смужечки, не доходячи до нижнього краю. Пальцями кожну смужечку закручую і буду приклеювати до стебла. Тепер зробимо пелюстки. Прямокутник вирізаю у формі крапельки і вигинаю пальцями серединку. Таких пелюсток роблю 3 штуки. Всі пелюстки приклеюю по колу. Ще зроблю 3 інші пелюстки. Прямокутник розрізаю по діагоналі, одну сторону розвертаю догори, щоб всі прожилки паперу дивилися в одну сторону вверх. Складаю дві частинки між собою і нижній край ножицями заокруглюю. Зараз беру кусочок дротику і буду вклеювати його між двома частинами. І тепер ножицями надаю таку форму, яку треба нашій пелюстці.
Також ножицями закручую до серединки нашу пелюстку і вигинаю пальцями, щоб все виглядало якомога реалістичніше. Таких пелюсток також знадобиться 3 штуки. Їх буду клеїти по колу в шаховому порядку до попередніх. Тюльпан не має чашолистка, тому зразу обклеюю стебло смужкою зеленого гофрованого паперу. Всі пелюстки ще красиво розправлю, і на цьому наша квітка готова. От такий швидкий і простий спосіб створення чудових квітів тюльпанчиків. Я якраз живі квіти люблю в таких світлих ніжних тонах. Найбільше мені білі подобаються. І якщо вам до вподоби квіти і сьогоднішній майстер-клас, то підтримайте його вподобайками, пишіть у коментарях свої враження, підписуйтеся на канал, хто по якихось причинах цього ще досі не зробив, я вас чекаю. А сьогодні прощаюся. До зустрічі у нових відео, творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!